Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми будемо спілкуватися з пастором церкви, єпископом Костянтином Шаповаловим, головою духовного центру «Ранкова зірка», про який саме і ми будемо говорити сьогодні.
Так.
Перше питання, розкажіть взагалі, що це таке духовний центр «Ранкова зірка», розкажіть про саму ідею створення його.
Угу. Я хочу привітати глядачів, хто нас сьогодні дивиться. Духовний центр «Ранкова зірка» – це духовний центр, християнський духовний центр, в який можуть входити церкви, різні малі, великі церкви, різні домашні церкви, домашні групи, молитовні групи. Можуть входити громадські організації, спілки. Ну, до речі, спілка християнських письменників України входить до духовного центру. <clears throat> Можуть входити благодійні фонди, благодійні фонди, можуть входити окремі люди, окремі християни, окремі бажаючі, скажу так, не тільки християни, бажаючі, хто хотів би долучитися до тих програм, до тих програм, які духовний центр буде, скажімо, в дві тисячі двадцять п'ятому році буде намагатися створювати і проводити, скажу так.
Тобто це таке е, широке об'єднання, досить, досить на широку аудиторію розраховане. Чим відрізнятиметься цей духовний центр від, наприклад, християнських об'єднань церков, які от ми знаємо і більш такі відомі і, скажімо, звичні формати для нас? От в чому буде відмінність саме духовного центру «Ранкова зірка»?
А ну, по-перше, в духовному центрі «Ранкова зірка» можуть бути не тільки церкви. Як я вже перераховував, це можуть бути і громадські організації, спілки, це можуть можуть бути окремі християни чи не християни, окремі люди, це можуть бути і благодійні фонди. Ну і таке, скажімо, основне, чим відрізняє, буде відрізнятись духовний центр, і відрізняється вже «Ранкова зірка» тим, що він ем, творчий, він з творчою, з творчими напрямками. Тим паче, що творчий напрямок, напрямок не один якийсь, а декілька творчих напрямків, скажімо так. Ну, це, як на мене, буде основне, чим він буде відрізнятися.
Це цікаво, розкажіть про це детальніше. Що, що саме ви маєте на увазі творчі? Чим саме планує займатися духовний центр? Яка його мета?
А, буде займатися, ну, скажімо, духовний центр, так як входить до, до духовного центру Спілка християнських письменників України, то, звісно, і природньо, що духовний центр також буде займатися християнськими літературними фестивалями.
Це проза, мала проза і християнська поезія. Проза християнська, так як це спілка християнських письменників. Ну і християнська поезія. Це по-перше. По-друге, духовний центр займається живописом. Це виставки, ну, скажімо, виставка «Кримська сюїта», яка вже нашуміла трошки, вона була ще в дев'ятнадцятому році вже оформлена як виставка, десь близько сімдесяти картин, які проїхали дванадцять музеїв України, обласних центрів. Це і Житомир, це і Тернопіль, Хмельницький, Суми, Крив... Кропивницький, Київ, Канів, ну і аж дванадцять, дванадцять центрів обласних і дванадцять, ну, крім Канєва, і дванадцять музеїв. І вісім із цих музеїв – це профільні художні музеї. Це, якщо казати, художній напрямок. Також духовний центр буде проводити аукціони по продажу колекційного живопису. Це благодійні аукціони. Їх назва «Київський арт-вернісаж», який ми вже проводимо близько десяти років, такі аукціони. Але цей проект буде також входити, він входить в духовний центр «Ранкова зірка». Ось це благодійний аукціон на підтримку родичів, скажу так, тому що до цього це були сироти і вдови, а зараз родичів загиблих воїнів Збройних сил України, скажу так, на їх підтримку. Ось далі духовний центр також, такий з основних таких напрямків, це кіно. Ми хочемо ем, возродити, скажу так, реанімірувати ем, міжнародний кінофестиваль «Світло». Вже ми працюємо над цим. Це міжнародний кінофестиваль. Він буде в Києві проходити три дні. Я так розумію, що в будинку кіно. Там буде сім номінацій. Це ігровий фільм, документальний фільм, короткий метр, довгий метр, це буде анімація, мультфільми, це соціальний ролик, <clears throat> музикальний кліп. Всього сім, сім номінацій. Це ось кінофестиваль, велика, велик, великий проєкт. Ось ми його готуємо, він буде восени, ми вже його почали готувати з часу грудні двадцять четвертого року, а кінофестиваль буде проходити аж в двадцять п'ятому восени. Ось, ну і також хочеться реанімірувати «Пісня року в українському християнстві». Також. Ну це вже після, після закінчення війни, я так розумію.
Тобто це така духовно-просвітницька творча діяльність, більше, більше направлена не на там, проповідь от таку класи, в класичному форматі, так, з кафедри, а от через творчість, через такі напрямки.
Так, так, так. Цим ми відрізняємося від багатьох об'єднань. Так, так, так. Ну, у нас також є, входить і в духовний центр «Ранкова зірка», це всеукраїнський сонми пророків також. Ми будемо проводити і духовні такі заходи, скажімо, як Всеукраїнський сон пророків.
Він уже проходив у нас більше десяти років, десь років дванадцять уже. І це вже, мабуть, буде тринадцятий сон пророків, який також планується десь на травень-червень двадцять п'ятого року.
Ага. Тобто ми можемо виділити два таких напрямки – це творчість і це пророчий напрямок, це те, що е, духовний, так, те, що ви хотіли б розвивати або на чому поставити акцент в духовному центрі.
Духовний, духовний, так. Так, так, так. Так.
Е, цікаво, що е, запропонує духовний центр самим учасникам, тобто які будуть якби для них е, пропозиції чи переваги, можливо, участі в самому духовному центрі, що вони саме можуть е, тут черпати і чим можуть допомогти, бути корисними.
Ну, по-перше, кожен, хто буде входити в духовний центр, а це вже зараз п'ятнадцять організацій, більш, більше навіть п'ятнадцять організацій, тут і церкви є, і благодійні фонди є, і громадські організації, як я вже казав, громадські спілки. По-перше, кожен із них він може вибрати для, для себе якийсь напрямок. Скажімо, кіно, тільки кіно, або тільки живопис. Або, якщо це церква, то тільки, ну, скажімо, сон пророків. Конференція така, сон пророків. Ось, і кожен може брати участь у тому, що йому до вподоби. Що йому до вподоби. Може брати участь як учасник, може брати участь як організатор і допомагати проводити цей е, проєкт, його, так, так сказати, проведення.
Угу.
Ось, і в цьому може прикласти свої зусилля. Ось ми намагаємось розвивати творчі напрямки, ми намагаємось у людей, у християн, у нехристиян також долучати їх до творчих проєктів, щоб вони розвивали свої менеджерські навики, творчі навики і таке інше.
Угу.
Можливо, приймати як в складі команди, яка готує проєкт той чи інший, і також можливо приймати участь і як учасник, скажімо, якщо це виставки живопису. Можливо, художник хоче мати також можливість прийняти участь у якійсь всеукраїнській виставці. Ну, скажу так.
Тобто ви хочете через цю діяльність пропагувати певні християнські цінності, так я розумію?
Так, так. Але через творчість також. Не тільки через духовні проекти, як, скажімо, сон пророків, чи якась конференція там християнська, а з проповідями там, чи ну, заслух, заслуховувань таких от якихось семінарів християнських, але також через творчість.
Угу. Ці от виставки, аукціони, заходи різні, які проводить духовний центр, вони розраховані не тільки на християн, на світських людей, так, теж вони можуть долучатися і брати участь, певну, так.
Так, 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 так. Як кінофестиваль «Світло», він не тільки, це не, не тільки християнський, скажімо, кінофестиваль. Кінофестиваль «Світло» – це повинно бути моральне кіно. Моральне. Воно може бути і не християнське, але воно моральне. Воно без там блуда, без крові, без вбивств, без е, любовних треугольників і таке інше, таке інше. Це світле кіно, яке пропагує світлі моральні цінності.
Угу. По ходу питання зразу виникло, ви сказали, без убивств на рахунок війни. У нас зараз все одно буде кіно.
Ну, мається на увазі кримінальних убивств. Так, може бути також, скажімо, волонтерська робота, документальна робота волонтерська чи капеланська робота, волонтер, капеланська робота, і вона буде пов'язана з військовими, вона буде пов'язана з, з цією війною, то це буде проходити у нас по, по номінації «Документальна кінематографія».
Угу. Угу. Як взагалі виникла у вас ідея такого центру? Тобто, ну, дійсно цікаво те, що є відмінності від інших організацій, подібних християнських. Як вам прийшло таке розуміння, що от можна створити такий центр?
Ну, по-перше, я літератор християнський, я не тільки пастор церкви, але я літератор, у мене двадцять четверта книжка вийшла, ось до двадцять п'ятої річниці церкви «Ранкова Зірка». Я літератор, я художник, я професійний художник, як і моя дружина, ми удвох з нею працюємо в цьому напрямку. напрямку. Я почетний член Національної спілки художників України. Ось в мене більше тридцяти вже авторських виставок, персональних виставок живопису. Вони більш, більше всього проходять по музеях України. Ось остання в Києві це був музей літератури, музей історії Києва, де, де була, проходила виставка, присвячена, присвячена роботам про Київ. Ось я художник, я літератор. Я також працюю і як президент кінофестивалю, тобто я цікавлюсь кінематографією. Ось я дуже великий любитель, <laughs> скажу так, музики. Я хочу займатися також проєктом «Пісня року в українському християнстві». Ці проекти, вони, це не нові проекти, вони до війни вже були. Ми просто їх реанімуємо зараз.
Тобто, фактично, ну, ви пройшли певний шлях і маєте певний досвід в цих напрямках і просто хочете розширити і дати можливість долучитися іншим церквам або окремим християнам, або організаціям певним до такого напрямку, можна сказати, донесення цінностей християнських через творчі такі напрямки, через от пророчий напрямок.
Так, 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 так.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви зазначали, що певні організації вже війшли. Розкажіть більше про це, що саме це за організації, хто вже війшов?
Якщо не казати про церков, яких зараз вже дванадцять церков, які війшли вже в духовний центр, вони підтримують.
Угу.
Ну, треба зрозуміти, що це не об'єднання, яке їх там якось, якимось рамки їм ставить. Це не об'єднання, це ті організації, які підтримують нас.
Угу.
Скажімо, це дванадцять церков вже, це два благодійні фонди, два благодійні фонди, це декілька громадських організацій. Ну, по-перше, це як спілка християнських письменників України. Ось у нас є контакти з Національною спілкою художників України. Ось ми працюємо з художниками також. Ми приймаємо участь у всеукраїнських виставках. Скажімо, я приймав участь в листопаді і в грудні в виставці, всеукраїнської виставці, яка проводилась Національною спілкою художників України до шістдесятиріччя Седнєва. Седнів – це Чернігівська область, це мека художників, там є дом творчества, який був започаткований ще в шістдесят третьому році Тетяною Яблонською і Миколою Глущенком. Ось там туди з'їжджаються художники кожного року працювати на пленері, працювати з живописом, там живописна дуже місцевість, природа. Ось я долучився і до цієї виставки на шістдесят років Седнєву в Чернігові в музеї сучасного мистецтва. Ось тому, ну, напрямки різні, напрямки різні.
Я знаю, що у вас вийшов календар також, так?
Так.
Тобто це ось календарі, так, які вийшли. Цікаво, можемо подивитися. Тобто тут є е, ваш календар е, ваших робіт і календар, я так розумію, колекційного живопису, і також є календар вашої дружини, так, окремо ще.
Колекційного живопису, так. Так, але його вже немає, його розкупили, ми будемо робити а, ще один наклад. Ну, я трошки так в камеру покажу його, цей календарик.
Угу. Угу.
Скажімо, це мій календар з моїми роботами, це мій автопортрет. Я не портретист, але я намагаюсь іноді, інколи робити свої автопортрети. Ось такий календар, ось це січень, з такими от роботами. Досить цікаві, як на мене, це лютий. Ця була на виставці, всеукраїнській виставці в прошлому році, в тому році. Щас, яка, я вже щас... Різдвяна, виставка Різдвяна, так, Різдвяна виставка, це була ця робота. Ось це у нас березень, ось такі роботки. Ось це вже квітень, травень, цвітуть сади. Це мої роботи, які увійшли в цей календар. Волошки, це у нас червень, це вже літо пішло. Так, липень, середина літа. Ось. Ця робота серпень, ця робота з виставки «Кримська сюїта». Одна із робіт з Кримської сюїти. До речі, Кримська сюїта виставка має свій каталог, куди входять ці роботи. Вересень, це вже пішла у нас осінь, жовтень, Листопад і грудень,
Цікаво, от ви показуєте дуже такі живописні пейзажі. У когось може виникнути питання, як це дотично до християнства, тобто як через це вам вдається говорити про свої якісь християнські цінності.
двадцять шостий рік. Угу.
Розкажіть, можливо, про цей досвід. Я думаю, що це цікаво людям. От, можливо, у них теж є такі схожі дари, але вони не знають, як вони з цим можуть, так, так би мовити, вписатися в християнську канву. Що ви робите за допомогою живопису і як ви можете розповідати про свої цінності завдяки, завдяки цим дарам?
Ну, по-перше, я впливаю своїми роботами на, в Національній спілці художників України. Я знаю досить групу художників, які знають мене, знаю я. Я працюю з керівництвом також спілки в проєктах, які ми робимо разом. Ну, скажімо, це проєкт рейтинг художників, українських художників, рейтинг, рейтинг, де рейтингуються всі художники по дев'яти категоріям. Це дуже допомагає, допоможе цей рейтинг галерістам, спеціалістам і колекціонерам також. Ось я проводжу клуб колекціонерів живопису. Всі знають, що я священник, що я пастор церкви. Я проводжу клуб з колекціонерами живопису. Там не тільки християни, там можуть бути і люди світу. І у них є можливість спілкуватися зі мною як зі священником. Там є у нас така опція в кінці, що мож, можна задати питання священнику.
Угу. Угу.
Кожна людина, яка щось хоче дізнатися в духовній сфері, <clears throat> вони мають змогу мені задати питання. Я відповідаю. І пропагую таким чином і творчість, і творчість християнську, і пропагую таким чином і християнство взагалі. Ну, якось так.
Угу. Це такий цікавий спосіб, тому що не так,
Так. Те ж саме через кінофестиваль. Те ж саме.
не так багато таких варіантів, коли працюють саме з творчими людьми. І от цікавий шлях, да, тобто люди, які відчувають в собі теж творче покликання, вони теж можуть долучатися до духовного центру і знайти для себе, так би мовити, нішу, де можуть працювати і долучатися.
Так. Нішу, проєкт, де можуть приймати участь. Так.
Які ваші мрії про духовний центр? Я розумію, що, можливо, ще зарано про це говорити, так як тільки-тільки розпочалася його діяльність, він тільки започаткований, але все ж, що ви можете вважати за результат, що, що ви хотіли побачити, наприклад, через рік або через п'ять років роботи духовного центру? Що для вас бачиться позитивним результатом його роботи?
Ну, щоб він а, зростав в кількості учасників, скажімо так, щоб долучалися ще більше і церков, і громадських організацій, спілок, і різних фондів, і таке інше. Це по-перше. По-друге, ну, скажімо, кінофестиваль «Світло», він також а, мандрує по містам України з кращими фільмами того чи іншого, ну, останнього, скажімо, кінофестивалю. Це переможці і лауреати в різних номінаціях, і ми показуємо цих переможців всіх, скажімо, в більшості обласних центрів. Ну, були в Одесі, можемо поїхати там. Ну, зараз війна, зараз трошки це зупинилось, але після війни ми плануємо по всіх, скажімо так, і чи більшості обласних центрів проїхати з переможцями кінофестивалю. Тобто ми свою діяльність розповсюджуємо по всій Україні. Ми плануємо, що до сонмів пророків будуть долучатися більше церков, більше пророків, більше людей, християн, які цікавляться цим напрямком служіння. Те ж саме з виставками. Так, ми плануємо, ми хотіли би, щоб держава наша після війни, щоб вона більше приділяла уваги напрямкам культури, таким як кіно, живопис, література. Це теж наші такі мрії і наші, скажімо, плани. Ми були б не проти, щоб члени Духовного центру «Ранкова зірка» входили в якісь не тільки громадські ради. Я, до речі, в громадській раді при Міністерстві оборони України очолюю комітет з культури і духовності і моралі. От, щоб наші учасники духовного центру, вони входили в якісь державні інституції, відомства, навіть в, скажімо, в якісь, ну, якщо не Верховна Рада, то хоча б на місцевому рівні, ось в обласній чи міські ради, щоб були наші представники, ось, які будуть пропагувати християнські цінності, які будуть пропагувати культуру, не тільки християнську культуру, але й культуру взагалі. Ось такі плани, такі наші цілі. Я думаю, що це в майбутньому вони мають право на існування, мають право на те, що вони можуть здійснитися. Десь так.
А най-, найближчий план, я так розумію, такий із масштабного, це кінофестиваль, так?
Кінофестиваль «Світло», так, восени.
Його проведення, так, його...
Так.
Е, якщо нас почують християни, які знімають кіно, або, можливо, не християни, які, е, ми можемо їх запрошувати, так?
Так, так. Запрошуємо. Можемо запрошувати, да.
Е, тобто вони можуть надсилати свої заявки на розгляд, так?
Так, так. Ну і також кінець травня, початок червня – це всеукраїнський вже тринадцятий по рахунку всеукраїнський сон пророків.
Угу. Угу.
Це су- сугубо християнський, суто християнський напрямок. Це християнські церкви, це ті служителі, які рухаються в даному напрямку, які рухаються в пророчому служінні. Вони можуть долучатися, ми даємо рекламу, даємо. У нас є сайт Сонму пророків, можна набрати його в інтернеті.
Туди долучаються тільки ті, хто вже, скажімо, мають певний рівень професійності, якщо так можна сказати, або певний рівень Визнання, чи, можливо, і ті, хто цікавляться взагалі цією темою і ще вчаться? Як ви це бачите?
Ну, бажано ті, що мають вже практику. Бажано, тому що ми не школа, ми не студія, ми, ми не навчаємо, ми вже працюємо, ну це вже тринадцятий, вже тринадцятий рік. Тобто тут вже треба не навчатися, треба вже служити в повний зріст, скажу так. Тому я не хотів би це перетворювати в якусь школу для пророків, а щоб це був повноцінний сльот російською. А по-християнськи у нас є такий термін сон пророків, який був у Самуїла, пророка Самуїла. Ось сон пророків, який би працював в плані того, щоб ми могли давати пророче служіння і пророчі якісь, скажімо, меседжі для України, для християнства українського, для християнських українських церков. І не тільки українських.
Дякую вам за такі розлогі відповіді і бажаю, щоб мрії збулися, щоб бажаю успіхів духовному центру і також вам в вашій творчій такій діяльності і в цьому напрямку пророцтв розвивати це, це вважаю дуже потрібно Україні. Дякуємо нашим глядачам, підписуйтесь на наш канал.
Дякую, да, за увагу. Да, запрошую для, до духовного центру «Ранкова зірка». Приєднуйтесь. Я думаю, що разом ми можемо зробити дуже багато для не тільки християнства України, але і взагалі для нашого народу, для нашої держави Україна. Дякую за увагу.